Рівняння ось такого вигляду називаються квадратними. Для того, щоб їх розв'язати, ми використовуємо дискримінант. А, Б і С – це деякі коефіцієнти. Дискримінант у нас формула b квадрат мінус чотири а c. Тепер формула коренів. Щоб знайти перший корінь, це буде мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Щоб знайти другий корінь, це буде мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а. Якщо в нас дискримінант менше за нуль, тоді розв'язків не буде, оскільки корінь з від'ємного числа не береться. Коли в нас дискримінант дорівнює нулю, тоді буде один корінь, тому що корінь з нуля – це в нас нуль. Коли дискримінант більше за нуль, тоді два розв'язки. Тепер переходимо до розв'язання ось такого рівняння. Дивіться, а – це коефіцієнт перед х квадратом. Перед х квадратом у нас тут стоїть одиничка. Б – коефіцієнт перед х також один, а це в нас тут, дивіться, зі знаком мінус два. Спробуйте самостійно знайти дискримінант і корені. Відповідь напишіть в коментарі.